Так. Всім привіт, сьогодні поговоримо про такого Boss, який є в Don't Starve Hamlet. Це взагалі один з босів, я буду говорити про всіх босів. Е- <clears throat> Цей бос називається Pugalisk, або як я люблю назвати Pugalisk. Це такий, як би сказати вам, змія, змійський хробак, який, знаход... який може копатися під землю. І на нікому є дуже сильно велика броня, яку неможливо зламати, але там є одна така тріщина, по якій ми будемо бити, щоб його перемогти. Але я сьогодні покажу вам два способи, як його можна вбити. Перший спосіб, як сама гра придумала його вбити, а другий спосіб, який я знайшов, який його можна вбити. Через те, що йдеться мій канал, то ми покажемо два способи, тому сорян, будете дивитися. Тому погнали. От раз, вот така мова. Можна сказати, в таких руїнах знаходиться якраз той бос. Він не всередині, ми там зайдемо в нього, і нам треба знайти вихід звідти, ми там виходимо, і там якраз він буде. То як оце зламати ці ліани? Можна використати одне з двох речей. Перше — це мачете, друге — це оці ножниці. Це не зовсім ножниці, але суть як ножниці. Тому все ж таки рекомендую використовувати ножниці, бо воно набагато ефективніше це все ламає, але він тратиться швидше, але все одно. То ми заходимо сюди і ми проходимо якраз той головоломку. Ну, не зовсім головоломка, це тупо лабіринт. І щоб його пройти, нам рекомендовано мати якесь освітлення, бо тут більшість тунелів буде без світла. Тому рекомендую мати зброю, бо тут ще отакі штуковини живуть, і для Boss все ж таки треба чимось битись. Але ми потім до Boss трошки пізніше перейдемо, що нам не треба буде на нього. Так, от якраз вихід. То дивіться, був зайшов звідси і виходжу я звідси. То ми просто звідси виходимо і ми потрапляємо теж в джунглі. Але вже зовсім інші. То що ми звідси робимо? Ми виходимо з тих джунглів. І ми шукаємо такий спеціальний фонтанчик. Зараз вам покажу, як має виглядати. Ну, от якраз той фонтан. Перед тим, коли ми почнемо, зараз вам покажу всі його статистики, не буду це все коментувати, бо це трохи довго. Щоб його активувати, нам треба буде підібрати цю воду. Е, як би це тупо не звучало, ця вода поміститься якраз в оці вільні місця. Але я завжди думав, що вода все ж таки якби рідка, не має звідти витекти, але все ж таки якось той Вілсон може тримати воду в кишені. Або в нього дуже хороші штани, або я не знаю, що з ним не так. Але суть така, ми його активуємо і там він виходить. То що нам почати з ним бити? Нам треба, звісно, зброя, броня, всяке таке. Але в цій битві головні два фактори. Перший — це броня, а другий — це якраз скорість. Чому броня? Він б'є дуже-дуже сильно, сильно, дуже сильно, це кошмарик сильно, і це ви можете дуже... Так, може скласти величкі вам проблеми. Тому я рекомендую мати броню.
І, звісно ж, скорість. Скорість нам треба дуже сильно велика. Вам треба або мати апгрейдного Вілсона, ой, не Вілсона, а ви ікс, який буде бігати від тої блискавки, як скажений, бо у нього там перегрівся процесор. Або все ж таки напитися кавою, чайочком і мати Walking Cane. Або це їхню пародію на Walking Cane. І все. Тому зараз вам покажу приблизно екіпіровку, як це все має виглядати. Приблизно так має виглядати ваша вся екіпіровка. Вам треба мати, звісно ж, броню. Я взяв дві дерев'яні, чисто що не самі дешевші. Е, взяв зброю, якраз оцей їхній спис. Ну, не зовсім це спис, це така. Е, ну, така одна з самих, можна казати, кращих зброй, які дуже легко дістати, просто вбивавши тих свинів-охоронців. Е, м'ясну біту. Теж хороша штука. Просто у нього буде дуже багато життя, і мені, я не думаю, що мені хватить тої зброї. Е, звісно, що вареники, щоб підлікувати себе, кава, щоб швидше бігти, бо тут скорість саме важливіше, як я казав. Чай, щоб теж швидше бігти, і щось похоже на Walking Cane, щоб теж швидше бігти. Е, можна брати тільки Walking Cane, або просто каву, або просто чай. Але я рекомендую, якщо брати, берете чай, то ще мати ліпше Walking Cane разом. Це буде саме краще. Самий чай, він не такий вже сильно ефективний, але все одно трошки дає буст. Дивіться, ходжу вправо, вліво, вправо, вліво і з чаєм вправо. Трошки швидше, але не так вже ефективно, і нам буде трохи це бракувати. Добре, тоді це все підбираємо, активуємо його. І кружляємо з них так коло того фонтана. І шукаємо якраз отаку, таку його шкіру. Е, ми можемо бити лише по цій шкірі, бо це все броньоване і ми не зможемо її пробити нічим. Зараз трохи відводимо. Це була одна з його атака, яка бере нас і заморожує. Коли ми заморожені, ми зовсім нічого не можемо робити, і ми звідти не зможемо відморозити дуже швидко. От знову ця атака. І якраз наша скорість його дуже рятує проти тої атаки.
Ну і відводжу мені трошки, я так себе активніше. І воно трохи мішає. І ще два удари. Так, не поброньовано, а позупинено. Ну, от і все. Лут не завжди такий гарантований, що нам випадає конкретне число, але все одно, що ви дістанете, головне, це якраз оці кості, які дуже хороші для готування деякої їжі, і ще якраз оту штуковину. Це якраз його там череп, що вам треба зробити, це дістати лопату і його викопати. Монстр м'ясо, кістки, ще звичайні. Є такі кістки, ще такі звичайні. Е, мертва риба. Тобто не знаю, що вона зовсім там робить, але вона там теж є. Зараз візьму лопату і викопаю ту той череп і покажу, що там. Ну от, в мене лопата є. Просто беремо і викопуємо.
І тут якраз випадає оця штука. То, якщо вам цікаво, для чого воно? Це якраз для одного з крафту. От воно. Якраз от той крафт, який крафтиться в магічній вкладці, і от він є. Е, воно потребує якраз один, один той череп, дві, одну кістку і дві тіньові, ну, тих штуковин. То що вона робить? Ну, воно заморожує. Саме більша проблема то що через те, що вона портиться, якби. І вона не портить не скільки ми використовуємо, а як довго ми тримаємо його в себе в інвентарі. Якби корисна, корисна штука, але я би не сказав, що сильно. Ну, якось отак має виглядати ваша друга екіпіровка. Броня, саме звичайна зброя, саме звичайно ми будемо його дуже сильно мало бити просто. Вогонь, і обов'язково таке знайти. Деколи буває, деколи не буває, є отакий спавн великої-великої трави. Її тут дуже сильно багато на місці. І що ми будемо робити? Ми будемо, зайдемо, викличемо його, побігаємо з ним навколо, що він це все зламав, всю цю траву. І її підпалимо, що вона горіла. Якщо вам цікаво, для чого ми це будемо зробити? А для того, щоб він почав горіти. І ми будемо просто бігати навколо, що він просто за нами бігав, ну, тобто за нами скакав і всяке таку іншу пересувався за нами. І він буде одночасно і горіти, і пересуватися за нами. Ми будемо просто бігати навколо, і він нас якби не зовсім зможе нас і вдарити. Хіба що при останній фазі, коли він буде робити ці свої фокуси. То давайте зараз покажу, як на це все буде виглядати. От той вилазить. Ламаємо цю всю штуку. Робимо так, що він тут закручувався. І тупо підпалюємо. Зараз мені не зовсім давно підпалити. От, і все. І далі просто бігаємо навколо. Та, воно, бачите, воно б'є життя, але все одно. Все в протилежній стороні. Перемога! Якщо ви не, нас не заспавнилися якраз отої велика куча, куча, куча тої трави, що я рекомендую зробити? Два варіанти. Самому пересадити, або ще один варіант знайти кучу всякої такої, кучу дерев нарубати, кучу всякої порозкидувати кучами стаками. Що ну велику таку, бачите, на весь екран мені охоплювало.
Рослини так, що на весь екран вам охоплювали, і так само водити, потім підпалити. Е, суть буде така сама, але головне, що воно горіло довго. Тому я рекомендую запастися вам вугіллям, деревом або таке, що щось довго горить. Якщо, наприклад, покидати гілочки, воно не буде таким сильним ефективним. Та, воно поб'є багато йому життя, але не буде таким самим, саме ефективним, як ця трава, кущі трави. Можете взяти гілочок, кущі гілочок. Якщо там грати куча світів разом зв'язані, просто зайдіть Solo Don't Starve, назберете там куча ялинок, посадіть кучу ялинок і все. Посадіть все тут в ялинках і запхайте його тут сюди з ялинками. І веселіться тут. Або просто любе дерево пересадіть, побігайте, хай це все зрубить і підпалите тупо. То давайте я вам розкажу про одну ще таку штуковину. Що в нього випадає? Правильно, вода. Для чого вона? Дивіться. Ну, от і все. Все, що вам треба було знати про цю воду. Вона буде стояти безкінечно. Тому подумайте спочатку, де ви хочете посадити, і потім садіть. Тому дякую всім за перегляд і зустрінемося в наступному відео з наступним Boss. Бувайте! А може й не бувайте. Якщо не знаєте, що з тими кістками робити, то дивіться. Берете казан. Кладете його. Берете оці кості. Так. І буде якраз оце їжа. Вам треба просто два м'яса дістати. Це, скоріш всього, один і пів. Так, це один і пів рахується. Во. Дає сорок життя, двадцять п'ять до живота і десять до голови. Я зараз там когось бан там. Яка заслу... Якась зараз заслужила бан. Зараз його треба буде привітати. Не буду показувати, бо він трошки не таке вже хороше скидає. Але Хай повеселиться в іншому всесвіті. Так, тому дякую всім за перегляд, зустрінемося в наступному відео. І бувайте!